Двоє дітей з Олександрії знайшли нову родину. 7 серпня суд задовільнив заяву української родини і дозволив усиновити двох братиків, позбавлених батьківського піклування. Біологічна матір свого часу покинула хлопчиків у закладі охорони здоров'я. Родина усиновлювачів перебувала на обліку більше 2 років, пройшла навчання та отримала рекомендації на усиновлення. На сайті Міністерства соціальної політики знайшла інформацію про двох хлопчиків з Олександрії. Далі були знайомство, спілкування, спільний час разом, пише прес-служба міської ради. У червні поточного року з обласного бюджету виділили додаткове фінансування для придбання безоплатних ліків та безоплатного зубопротезування для громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи в рамках програми «Пільгове медичне обслуговування осіб, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи», повідомляє управління соціального захисту населення. Жителів громади, які потребують амбулаторного лікування, запрошують скористатися нагодою та отримати безоплатні ліки за пільговими рецептами. Деталі на сторінці міської ради. Благодійна організація БФ «Центр допомоги Олександрія» інформує про підготовку до старту проєкту «Разом до навчання» за підтримки міжнародної організації «Актед». Проводиться опитування потреб родин з дітьми віком 3-7 років для відвідування дитячих груп. Проєкт передбачає відвідування дітей за віковим розподілом груп 3, 4, 5, 7 років для занять та розваг під наглядом професійних педагогів. У той час батьки в кімнаті поряд зможуть відпочити, попрацювати, поспілкуватися та цікаво провести час з користю для себе. Анкета на сторінці благодійної організації «Центр допомоги Олександрія». Надія Велигоша, солістка зразкового вокального ансамблю «Нові імена», керівниця Надія Заболотнікова, стала лауреаткою першої премії Всеукраїнського вокального конкурсу національної творчої екосистеми «Алея зірок України» і резиденткою Національного творчого фонду. Надія перемогла у номінації «Естрадний спів», виконавши пісню Марти Шпак «На біс». Переможниця конкурсу і володарка титулу «Золотий талант України» нагороджена дипломом. Юлія Левандовська, голова громадської організації матерів дітей з інвалідністю Олександрії «Серце матері», повідомила про новий проєкт, який буде реалізовуватися в Олександрії та надасть рівні можливості дітям та молоді, в тому числі з інвалідністю. Цей проєкт про створення інклюзивного спортивного простору, а саме група силової гімнастики секції пауерліфтингу для дітей та молоді. Створення проєкту стало можливим завдяки співпраці громадської організації з міською радою, громадської організації «Сильна Олександрійщина» та YMCA Кропивницький за фінансової підтримки YMCA Ісландії.
У суботу, 10 серпня, очікується мінлива хмарність, можливий дощ. Температура вночі плюс 19, вдень плюс 29 градусів. Атмосферний тиск 751 мм ртутного стовпчика. Вітер східний 3 метра за секунду.